Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений четверг, живемо, радіємо, витриваємо. Молитві в радості, благословенні. Маємо прекрасний день, прекрасний час. Насолоджуємось сонцем, хтось снігом, хтось дощем, ну, але всі насолоджуємось. Всі насолоджуємось новим днем, бо Бог нам його подарував. І це є благодать прокинутись зранку і жити, дихати, молитися, славити Бога. Ну і, власне, є за що дякувати. Є за що дякувати. І, звісно, не забуваємо зранку славити Господа, бо ранок – це е, найкращий час, наш найкращий час. І цей найкращий час краще інвестувати в Слово Боже, ну, тобто роздуми над Словом Божим, не в TikTok, не в щось інше. Ну, тобто це такий час, перша година після сну, де можна себе чимось нагодувати, чимось на, на... Ну, і, звісно, якщо ти будеш себе новинами годувати в цей, в цю годину першу, то потім і наслідки будуть. Тривоги, депресії, не можу спати. Знаєте, мені зараз багато людей пишуть про такі речі, просять про молитву. В основному тривоги, депресії якісь і, і проблеми зі сном. Ну і, власне, відразу питання, скільки часу дивишся новини, скільки часу ти там варишся. Бо новини, на жаль, так створені, щоб страшити, страшити, найбільше страшити, давати страх. Той події ще не відбулося, а вже страх тобі накидають. Там придумують для всіх категорій людей. Новини зроблені так, знаєте, що вони всі категорії людей. І бідних, і багатих, товстих, і худих, і віруючих, і невіруючих. Всіх покликані загнати в страх. В страх. Але цей страх не просто е, а, собі злякався, знаєте, як пса злякався, е, побіг і забув про нього. Але цей страх проникає, проникає всередину і потім будує різні сни, е, бридкі, е, е, якісь жахливі сни, які потім ти спати не можеш, бо тобі кошмари сняться. Е, і постійно ходиш ну, в депресії реально, бо тобі накидаються кожного дня почуття вини, тобі накидається кожного дня вивчена безпорадність. Є штори, така програма тут на каналі, і називається цей випуск «Синдром вивченої безпорадності». Подивіться, дуже буде цікаво, хто ще не дивився. Це, власне, новини працюють над цим, щоб тебе зробити ніким, нічим, ніхто ти ніщо, і нічого ти змінити не можеш. І, звісно, коли ти розумієш це все, То нема радості життя. Нема радості життя, тобі здається, що ти найгірший, що, що тут не так, що то не то, ні на що не можеш впливати, нічого не можеш змінити. Але це неправда, це брехня. Тому я кажу на цьому каналі, що новини – це зло. Дивитися новини – це зло. Якщо щось станеться серйозне, то ви будете знати і без телевізора це, бо вам скаже сусідка прибіжить. Ну, наприклад, коли почалась війна в Україні, то мені про це написав просто приятель, бо я, він знав, що я не дивлюся новини. Тобто такі серйозні новини якісь ви все одно будете знати, ви від них не сховаєтесь, але це не означає, що треба зранку включати вже, дивитися, що там сталося в геополітиці, що там в світі твориться. По-перше, ви не впливаєте на той світ взагалі ніяк, ніяким чином. І те, що ви будете знати цю інформацію перекручену, з всіма цими пунктами, які вже казав дотепер, що впливи на вас, на страх, почуття вини, почуття безпорадності, все це тисне, то ти зранку, уяви собі, випив е, брудної води з таким брудом і хочеш потім, щоб ти файно провів день. Не буде так. Тому беремо чисту воду. Чиста вода береться зі Слова Божого, де Господь каже, що ти є мій син, на тобі є велика місія. Ти мій син улюблений, дочка моя улюблена. Розумієте? І коли Бог тебе підтримує, коли Бог тебе підбадьорює, то весь світ хай чекає. Хай весь світ просто зачекає на паузі. Бачимо, все Слово Боже е, іде всупереч. Завжди Бог каже одне, а люди десь всупереч. Десь все одно ведуться на ось ці новини, на ось ці сплетні, на ось цю всю єрунду. Е, як стадо, знаєте, бігаємо. А, а каже, блажен той чоловік, котрий слухає голос Божий. Котрий слухає голос Божий, він не буде панікувати, він не буде е, в стресах, в депресіях, бо ця людина знає, що робити, коли робити і як робити. Чому? Бо слухає Господа. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте січня, двохтисячний рік. Дорогі діти, закликаю вас, дітоньки, молитися без перестанку. Якщо молитесь, ви є ближчими до Бога, а Він поведе вас дорогою миру і спасіння. Тому сьогодні вас закликаю дати мир іншим. Тільки в Бозі є істинний мир. Відкрийте свої серця та станьте дарувателями миру, а інші у вас і через вас відкриють мир. А так свідчитимете про Божий мир та любов, яку Він вам дає. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і практика сьогодні. Ідіть! <laughs> Ідіть! Свідчіть мир!
Свідчить мир, не сплетнічі, не обсуд Зеленського, там, Трампа або ще когось. Зараз багато християн е, іноді потребують заходити в Фейсбук, бо деякі маю групи там веду, і, і просто трапляються там такі пости таких християн, там із Радіо Марії, там е, різних ведучих. І, і, і що ви проповідуєте, що ви несете? Критику на президентів, критику на Трампів, на якісь там іще речі. Ти приносиш мир своїм постом, чи ти приносиш е, тільки ниття якесь, або скарги, або ще критика, осуд якогось президента американського, українського, російського, білоруського, литовського. Що ти своїми постами сьогодні несеш в Фейсбуці? Хто користується Фейсбуком, я, слава Богу, дуже мало ним користуюся, але іноді такі бачу пости, і, і, і навіть священники. Священники лізуть всю, в це болото, в ці новини, в цю, в цю. Я розумію, це рейтинги, і також ютуб-канали, які хтось там пасторів, які просто сплетні крутять постійно, набирають великі кількості переглядів. Але суть, Бог же в тебе запитає, що ти робив, що ти проповідував, що ти ніс? Мир чи, ну, я не знаю, як то, новини, брудні новини. Носив брудні новини, брудні сплетні, розкручував, осуд, критику сіяв. Кожен відповість перед Богом за кожне своє слово, за кожен свій пост у Фейсбуку, за кожен свій пост де-небудь. І Марія сьогодні за це каже, що неси сьогодні мир іншим, не новини неси, не критику неси, не осуд неси. Що нема про що побалакати з людьми, ну то взагалі мовчи тоді. Якщо не можеш людині принести мир, то мовчи сьогодні. Сьогодні, один день. Не будемо брати це на ціле життя, хоча цим треба посланням жити це життя і нести мир іншим кожного дня. Але Марія сьогодні каже, давайте хоч один день спробуємо нести мир іншим. Нести мир іншим. Не сперечатися там, який президент краще, яка краще, яка думка, який, який мир для України краще, яка війна, закінчення війни краще, який сценарій краще. Бо ми в цьому не помітили, як ми в це все погрузилися і забули, що у нас є життя, що у нас є сьогоднішній день, що сьогодні можемо славити Бога.
Що сьогодні маємо місію нести мир, мир нести. Закликаю тебе, дитинко, молитися без перестанку. Забули, що нам треба молитися без перестанку, а не в новинах сидіти без перестанку. Тут Марія не каже, сидіть в новинах без перестанку. Каже, моліться без перестанку. Якщо молишся, ти є ближчим до Бога. Бачимо, якщо молишся, є ближчим до Бога. А що, а що робить той, хто ближче до Бога? Той чує Бога. І тоді цілий день проходить у нього з Богом і в Бозі, і в Божих планах, задумах і місіях. А хтось, хто в новинах, той ближче до кого, вгадайте? До сатани. І його день так проходить. Такі справи сатанинські, де вкрасти, де кого обманути, де кого накрутити, де би грошей нажити. А він поведе тебе дорогою миру і спасіння. Бачимо, спочатку наблизитись до Бога, Бог говорить, ти чуєш, і він тебе веде дорогою миру і спасіння. Тільки в Бозі є істинний мир. Тільки в Бозі. Не знайдеш ніде, ні в новинах, не... Ну, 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 ніде не знайдеш. Тільки в Бозі знайдеш істинний мир. Відкрий своє серце та стань дарувателем миру. Ось сьогодні супер практика. Стань дарувателем миру. Стань дарувателем. Тобто почни нести мир. Почни нести мир. А інші у тобі через тебе відкриють мир. Бачимо, які на тебе плани в Бога серйозні? Щоб через тебе інші відкривали мир. Мир Божий відкривали через тебе. А так свідчитимеш про Божий мир та любов, яку Він дає тобі, яку Він тобі дав. Бачимо, для чого важливо свідчення, щоб свідчити, про яку любов Господь дав. І так піднімати інших. Піднімати, піднімати, піднімати. Тобто нести добру новину, нести мир, нести спокій, нести радість. Ось до чого ми покликані. А, а ці речі несумісні з життям цього світу. Бо цей світ живе в новинах, цей світ живе в страху, в стресі, в депресії і, і у відчаї. А ми покликані цим людям нести мир і добру звістку. І Марія каже, дякую, що відповів. Дякую, що сьогодні підеш нести мир. А якщо не можеш нести мир сьогодні, то один день просто помовчи. Помовчи і попитай в Бога, е, які в нього плани на твоє життя. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.